Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Вранці у Києві погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного градуса та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. У Чернігівській області очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести градусів вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів вдень та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Сумах до кінця дня. Опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс тридцяти шести до плюс тридцяти одного градуса, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти дев'яти. З самого ранку небо у Харкові вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не передбачаються. У Донецькій області температура вдень буде від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти семи градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти одного. У Донецьку ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами, без дощу. На Луганщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс тридцяти одного. У Луганську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти шести градусів та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері в Одесі очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти восьми вночі. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Миколаєві майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Опадів не прогнозується. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми вночі. У Херсоні хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти.
Вже вранці небо у Запоріжжі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без дощу. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи. До вечора хмари, що панували в небі у Сімферополі весь день, заберуться геть. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. Похмура погода буде триматися у Львові не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. До полудня опадів не очікується, у другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Ранок та день в Івано-Франківську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без дощу. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Похмура погода буде триматися у Тернополі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Вночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. На Буковині температура вдень буде плюс двадцять градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день. Опади не очікуються. На Закарпатті температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Досвітні хмари звільнять вранці небо в Ужгороді від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Ввечері погода в Рівному проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Похмура погода буде триматися у Луцьку не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. У Хмельницькому на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово закінчиться.
У центральних областях на Кіровоградщині денна температура буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. У Кропивницькому очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без дощу. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти семи градусів, а вночі до плюс двадцяти чотирьох градусів. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Дніпрі буде вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох градусів вдень та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Вінниці очікуються похмурими. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. Завершуючи це відео, хочу подякувати вам за перегляд. Сподіваюсь, інформація була корисною і погода вам посміхнеться. Бережіть себе і насолоджуйтесь кожним днем, незалежно від погоди. До зустрічі! Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Завершуючи це відео, хочу подякувати вам за перегляд. Сподіваюсь, інформація була корисною і погода вам посміхнеться. Бережіть себе і насолоджуйтесь кожним днем, незалежно від погоди. До зустрічі!